Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, як видалити програму на айфоні. Нічого тут важкого немає, все дуже просто. Є два варіанти. Це сразу видалити одну програму або сразу сетом декілька штук. Все дуже просто. І так, по-перше, ми просто затримуємо дотик на самому значку програми, нажимаємо на значок, тримаємо. І як бачите, у нас тут вилучити програму. Нажимаєте на неї, і вона видаляється. Якщо потрібно видалити декілька, то зажимаємо просто на екран. І у нас тут з'являється такий мінус значок. Наприклад, нажати на декілька мінусів. Наприклад, давайте нажмемо на один і вилучити програму. Можна нажати вилучити і підтвердження. Точно видалити. І нажимаєте видалити. Ну, видаляти я не буду, звісно, тому скасувати без проблем. Якщо ви хочете просто видалити з робочого столу, і бачите, тут всі програми є, можете просто нажати вилучити програму і тут вилучити з початкового екрану. Получається, ми просто з початкового екрану видаляємо, але сама програма, вона є. О, ну, десь тут, коротше, <laughs> вона є, її пошукати потрібно. Ну, коротше, ви тепер, ага, ось вона. Оп. Ось ця програма. Повернули, бачите? Тому ви знаєте, як цим користуватись, поставте лайк за те, що роблю контент українською мовою, все таке. І всім дякую за перегляд. Всім чао, бамбіно!